Астрологічний прогноз. Чи буде заморозка конфлікту між Україною і Росією у 2024 році? Астрологічні показники свідчать про те, що такої заморозки на кшталт мінських домовленостей не буде. А що ж буде? Трохи детальніше в цьому відео. В 2014, 2015, 2016 роках в знакі зодіака Козірог, який в астрології пов'язаний з горними вершинами, холодом, морозом, заморозкою. Козірог – це центральний зимовий знак зодіака для нас, для українців, який означає холод і мороз. А в ньому знаходився Плутон. Плутон пов'язаний з війною, трансформаціями, конфліктами, смертями. І оця позиція, вона призвела до заморозки конфлікту, як на кшталт Мінські угоди. До речі, в 2022 році ми ще більше цю енергію Козірога відчували, коли Сатурн доєднався туди до Плутона, як заморозку економічної діяльності під час коронавірусу. У 2020 році максимальна ця енергія була. Зараз Сатурн виходить із Козірога, тому якісь відчуття, що може і буде заморозка конфлікту, може в когось ще воно залишається. Але якщо ми дивимось 24 рік, то ми побачимо, що Плутон починає виходити в знак зодіака Водолій в 24 році. Це означає, от такої заморозки на кшталт мінських домовленостей не буде. І взагалі ідея заморозки, тобто ідея Козірога, вона в 2024 році зникає. В 24-му остаточні явища можуть відчуватися, але в 2025-му зовсім такого відчуття вже буде повністю відсутнє, що можливо заморозка конфлікту на кшталт мінських угод. Знак зодіака Водолій в астрології, його символом є небо. І відчуття при Плутоні в Водолії у людей буде не як от у скалолаза-альпініста, який лізе на якусь гору, яка безкінечно ще невідомо скільки буде, людині холодно, обмеження, ну і всякі аскези. А буде відчуття отаке, як у птиці Водолії, при Плутоні в Водолії у людей. Ну, 24-й рік перехідний, а от вже 25-й, 26-й це відчуття вже почнеться. Якщо ми подивимось в карту України, то ми можемо побачити, що зараз, восени 2023-го, Сатурн, управитель Козірога в карті України, знаходиться в протистоянні до планет карти України від 24.08.91 карта Незалежності. От, наприклад, в протистоянні до Сонця Сатурн, Козірогова планета холода, буде от зараз, в жовтні і листопаді. Тому саме зараз, в жовтні і листопаді, у людей, у деяких є відчуття, що може конфлікт буде заморожено. Але туди ближче до січня, до лютого 2024 року, це відчуття буде проходити.
Наприклад, минулої зими, коли в карті України Сатурн, планета заморозки, була в з'єднанні з місяцем, а місяць означає народ, то взимку 20, ну, в карті держави місяць означає народ. От, то взимку 22-го Російської Федерації була ідея заморозити населення України за допомогою бомбардувань енергостанцій. До речі, в карті народження Радянського Союзу 30 грудня 1922 року і є планети в Козірогі, тобто СРСР, грубо кажучи, Козірог по знаку зодіака. Саме тому у СРСР з астрологічної точки зору були оцей холодна стіна, холодна війна, оце слово Козірога, холодне, і обмеження, кордон, залізний занавіс. І зараз при Плутоні в Козірогі це така енергія, вона у деяких людей популярна в Російській Федерації, що от будемо СРСР 2.0, але при вихіді Плутона із Козірога таке стає непопулярною. Але все ж таки ми розуміємо, що обмеження України не пройдуть всі, бо війна і після війни, і що ж це буде за обмеження? І, до речі, в карті України теж є така інформація, що оцей Сатурн, який управитель в Козірога, і в карті України Водолії з цим Сатурном з'єднується Плутон. Тому Україна дійсно буде відчувати обмеження сильні в 24-му і 25-му році. Але ці обмеження будуть не відбуватися не від Козірога, ну, СРСР 2.0, а від Водолія. Водолій в астрології означає інтернаціоналізм, міжнародну спільноту. Тому ці обмеження Україна, я прогнозую, в 2024-2025 буде більше відходити не від Російської Федерації, а від міжнародної спільноти, наприклад, від Євросоюзу. Таким чином роблю підсумок. Такої мінських домовленостей, як було Мінськ-1, Мінськ-2, на 24 і на 25 рік не прогнозую. А що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, свої коментарі. Дякую за увагу.